Ці вишиванки є особливим раритетом моєї колекції.
Оксана Рудковська розповідає про представлені на виставці вишиванки. Серед десятків експонатів є особливі. Їх створила її бабуся.
Це старовинна така марльовка. Да, ви бачите, що вона дуже така тонка, дуже тендітна. І на ній вишивала бабуся за допомогою там п'ялиць і звичайної голки і ниточок.
А ця вишиванка з Петриківки, їй майже 100 років. Вона пройшла через кілька поколінь і зберегла не тільки орнамент, а й дух свого часу. Її візерунок стриманий, зображені лілії. Квіти та рослинні елементи в геометричній формі типові для вишиванок нашого регіону, де кожна деталь має свій глибокий зміст та значення.
Це така звана буденка, да, що не дуже багато вишивки. І ось такі вони візерунки невеличкі, але теж виконані вручну хрестиком.
На виставці в університеті митної справи та фінансів близько 30 вишиванок. Кожна з них прийшла в колекцію Оксани Рудковської своїм шляхом. Частину майстриня створила власноруч, частина з них подаровані.
Одяг – це насамперед дійсно те найпростіше, скажімо, наше ставлення до наших ідеалів, до ідеалів свободи, ідеалів волі. І в даному випадку вишиванка – це та можливість, щоб підкреслити, що я українець.
Вишиванка як частина національної ідентичності присутня не лише на виставці, а й у повсякденному житті університету митної справи та фінансів. Наприклад, ректор вишу Дмитро Бочаров має понад два десятка краваток з відповідним орнаментом.
Вони абсолютно різні на всякий, як то кажуть, день і на всякий потребу. Є більш суворі, є більш святкові. Всі от саме ці краватки, вони вишиті. І ми бачимо, що тут є якраз елементи різних регіонів орнаменту, різний матеріал самої краватки від шовку до льона. От це, наприклад, льон. Бачите, вона така більш нейтральна, більш така не зовсім офіційна, але скоріше під такий casual стиль.
Кожна з краваток доречна до тієї чи іншої події. Від офіційних заходів до повсякденних. Є авторські та подарені, а є і ті, що були куплені під час подорожі та відряджень, розповідає Дмитро Бочаров. Та додає, краватка – це особиста річ, тому дарувати її ризиковано, адже можна не вгадати зі смаком людини.
Я дуже люблю краватки, і краватка – це, напевно, така моя фішка, і, мабуть, я жадібний в цьому плані. Ну, я не знаю, як це прозвучить, але, напевно, що так. Це по-перше, а по-друге, краватки ж не перуться, їх не можна прати. Їх можна або хімічно чистити, їх навіть прасувати, це тільки от вищий пілотаж, хто їх вміє це робити. От, тому, напевно, що дарувати ношені краватки – це взагалі моветон, а не поносивши краватку, як я її подарую? <laughs>
Вишиванка, пояснює Дмитро Бочаров, не лише частина історичної спадщини, а й повноцінний елемент сучасного гардеробу. Традиційні орнаменти на одязі можуть виглядати модно та актуально і водночас підкреслювати національну приналежність.